Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Протягом лютого, початку березня 2025 року на території Житомирської області проведено значну кількість публічних закупівель у сферах транспорту, медицини, будівництва, освіти, енергетики та благоустрою. Деякі тендери відбулися успішно, тоді як окремі закупівлі були скасовані через відсутність пропозицій. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує моніторинг цих процесів. Так, у сфері транспорту 27 лютого КП «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» оголосило тендер на закупівлю запасних частин для автомобілів на 5,6 мільйонів гривень. Переможцем стало ТОВ «Агродеталь» із пропозицією 2,6 мільйони гривень. У медичній сфері відбулося декілька важливих закупівель. Зокрема, 27 лютого КНП «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» закупило лікарські засоби на 8,8 мільйона гривень. Переможцем стало ТОВ «СТМ Фарм» із пропозицією 6,8 мільйона гривень. КНП «Ємільчинська лікарня» придбала необхідну техніку на 951 тисячу гривень у ДЗОВ «Хімек» та уклало договір із ДЗОВ «Статус Промет» на постачання систем для переливання крові на 30,5 тисяч гривень. Також у сфері будівництва Управління освіти і науки Звягельської міської ради уклало договір із ДЗОВ «Проміськбуд» на добудову спортзалу Наталівської загальноосвітньої школи вартістю трохи більше 1 мільйона гривень. Комунальне підприємство «Звягельсервіс» оголосило тендер на ремонт зупинки на вулиці Шевченка за 360 тисяч гривень. Наразі триває розгляд пропозицій. У освітньому секторі, зокрема, Чижівська сільська рада уклала договір із ФОП Карплюк Іриною Михайлівною на організацію шкільного харчування вартістю 1,86 мільйона гривень. У сфері енергетики КП «Звягельводоканал» закупило 2775 літрів скрапленого газу на майже 100 тисяч гривень у ДЗОВ «Мартал». Ємільчинська селищна рада уклала договір із ДЗОВ «Ємільчинольон» на постачання 3400 літрів бензину А-95 за 190 тисяч гривень. Звягельсервіс оголосив тендер на закупівлю 100 вуличних світильників вартістю 117 тисяч гривень. Очікується завершення торгів. Моніторинг показав активне проведення закупівель у різних сферах. Значна частина тендерів відбулася відповідно до законодавства, переможцями стали постачальники з найбільш вигідними пропозиціями. Усі договори опубліковані у відкритому доступі, а робоча група продовжить моніторинг прозорості і ефективності витрачення бюджетних коштів.